Придбай собі зустріч та разом з тим допоможи армії. Вперше у Хмельницькому влаштовують благодійний аукціон побачень. Таким чином волонтери Поділля збирають кошти на прилади нічного бачення для вояк на передовій.
Перша мета – це збір коштів на прилади нічного бачення, на оптику, що рятує життя. Тобто це перше, що спонукало взяти участь у цьому аукціоні. Друге – знайти волонтерів для фонду. Тобто люди, які долучаються до аукціону, це свідомі громадяни, які бажають допомогти. Отже, в майбутньому вони можуть брати участь в інших наших акціях чи ярмарках, чи якихось інших аукціонах.
Попри допомогу бійцям, кажуть волонтери, аукціон дозволяє знайти однодумців, друзів або ж нове захоплення. Себто мета у кожного своя.
В аукціонах в коментарях пишуть, там, пишу поезію, чи ще щось, чи там виконують якісь ролі в театрі, грають в театрі. Тобто для людей знайти однодумців, люди, які мають спільні інтереси, і якби познайомитися, продовжувати свою справу, наприклад, разом. Для інших, можливо, є навіть такі, що пари реєструються. Хлопець і дівчина, вони один одного викупляють, якби вони зустрічаються, але в той же час допомагають армії. Тобто мета в кожного різна, але я думаю, що ну, все рівно ці кошти йдуть на благодійність і там мета себе оправдовує.
Учасником аукціону стати просто. Для цього потрібно бути користувачем соціальних мереж.
Будь-хто бажаючий може взяти участь у цьому конкурсі. У нас якби як таких обмежень немає, тобто всі-всі-всі. Потім ви заходите на сторінки, у нас є у Фейсбуці та ВКонтакті, завантажуєте, якщо це ВКонтакті, завантажуєте своє фото у альбом «Хлопці чи дівчата», пишете певну інформацію про себе, яку ви хочете, щоб про вас дізналися, і ставиться початкова ціна десять гривень.
Так званий лот, себто учасник, юнак або ж дівчина, що завантажили своє фото у спільноту, а також написали декілька цікавих стрічок про себе. Далі можна робити ставки у коментарях до фото. Мінімальна – десять гривень. Потім, так би мовити, жваві торги.
Потім вас купують впродовж певного часу, до десятого лютого у нас триває цей аукціон. І тоді по закінченню ви вже бачите, з ким ви йдете на побачення. Або просто заходите на сторіночку і вибираєте той, з ким у вас є спільні інтереси, той, хто вас зацікавив, і ставите лот на нього певну ціну.
Право на побачення отримує той, чия ставка виявиться найбільшою.
Акція триватиме до десятого лютого, до двадцять третьої години. Після двадцять третьої години ми дивимося, хто вже остаточні результати підводимо, повідомляємо тим, хто робив ставочки. Потім до дванадцятого лютого мають оплатити кошти на наш рахунок, перекинути, і після цього вже йдуть на побачення.
Якщо з певних причин на побачення не йдете, або ж то взагалі не для вас, є особливі лоти – це речі та екскурсії.
У нас хлопці з Кам'янця пропонували е, з скалолазання по, по горах. Далі пропонували екскурсії, е, далі пропонували шеврони різні, хтось продає, можливо, хтось е, якісь свої картини може виставити, чи мотанки, тобто різне може бути. Це якби особливі лоти. Тобто, якщо хтось там з різних причин не, не хоче йти на побачення, не хоче купувати побачення чи віддавати це кошти, то може запропонувати або свій лот, або в когось купити щось інше.
У Хмельницькому, сподіваються волонтери Поділля, аукціон побачень приживеться, адже попри допомогу бійцям дозволяє знайти однодумців, друзів, а можливо і кохання. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».